Друзі, вітаю! Недарма на тлі вчорашніх гучних заяв зі Сполучених Штатів Америки міжнародні ЗМІ, наприклад, видання «Економіст» писали, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп не хоче допустити поразки України під час своєї першої каденції, адже сьогодні пролунали чергові заяви з Державного департаменту США, де запевнили, що Трамп рішуче налаштований забезпечити Україну зброєю. Щодо самого Трампа, то він в котрий раз заявив, що нічого не знає, хто розпорядився зупинити постачання зброї Україні. Трамп нічого не знає. І водночас американські ЗМІ публікують такі повідомлення, що глава Пентагону не радився з Білим домом перед зупинкою поставок зброї Україні. Спеціальний представник президента США Келлог та державний секретар США Рубіо також нічого не знали і вперше почули про ситуацію з преси. Але, безумовно, це є так званою многоходовочкою президента США Трампа, тут немає жодних сумнівів. Хоча б тому, що американський телеканал сі ен ен акцентує увагу на тому, що Гегсет так діє вже не вперше. І нічого, Трамп його не звільняє, залишається і надалі Гегсет на посаді міністра оборони США, глави Пентагону. Трамп просто показує на нього пальцями, ніхто нічого не знає, це все одноосібне рішення Гегсета. Щодо інсайдів американських ЗМІ, є повідомлення від видання The Wall Street Journal, що Трамп може передати Україні ще одну систему ППО «Петріот». Вчора були повідомлення, що США тисне на Німеччину, щоб Німеччина продала Україні, продала, передала, скажімо прямо, систему ППО «Петріот», ще одну США планує чи то продати, чи то передати. І загалом потенційно Україна може отримати плюс дві системи ППО «Петріот». Але велике питання щодо ракет-перехоплювачів – це ключова проблема. Адже Україні не просто потрібні додаткові системи ППО «Петріот», потрібні ракети до них. Але стосовно цього очікуємо рішень згідно тих повідомлень у ЗМІ, згідно тих інсайдів, які публікували вчора американські засоби масової інформації. Спочатку має бути зустріч між США та Україною, Келлога та Умєрова, міністра оборони України, потім зустріч у Києві, другий раунд, а лише після цього Трамп буде приймати рішення. Тому очікуємо новин, десь через декілька днів ситуація проясниться. Стосовно потенційних санкцій проти країни-агресора. Чесно кажучи, я свою думку говорив, я не дуже бачу, як президент США Трамп діє жорстко, вводить санкції проти Російської Федерації, зважаючи на його відношення до Путіна, зважаючи на його заяви, що він ним захоплюється, не лише ним, а іншими диктаторами, але, тим не менш, лунає заява від сенатора Грема, одного з авторів законопроєкта про пекельні санкції проти Р Ф. Він сьогодні повідомив, що Сенат США найближчим часом схвалить суворі санкції проти Росії, Китаю та Індії. Сенатор Грем запевнив, що президент США підтримує цей законопроєкт і уже на цьому тижні Сенат почне його розглядати.
Стосовно того, як Кремль, як загалом Росія реагує на такі гучні заяви зі Сполучених Штатів Америки, сьогодні російські пропагандисти пишуть, що Сполучені Штати Америки залишаються найбільшими прихильниками України. Стосовно заяв від речників Путіна, то є заява від Захарової, яка наголосила на тому, що відновлення постачання Україні зброї не призведе до миру. І Кремль від на тлі цих гучних заяв з Кремля продовжує займатися терором. Сьогодні наші українські ЗМІ повідомили про найбільший терор з початку повномасштабного вторгнення проти України, що Росія випустила по Україні понад сімсот сорок дронів та ракет. Атака в основному була спрямована на Луцьк, а також деякі інші українські міста, деякі інші регіони. Загалом наші повітряні сили, сили протиповітряної оборони відпрацювали добре, були знищені усі крилаті ракети, також абсолютна більшість шахедів, але, на жаль, не була знищена жодна балістична ракета «Кинджал». І це зрозуміло, зважаючи на те, що у нас недостатньо систем П П О «Петріот», а також ракет до них є серйозний дефіцит. Я нагадаю, що під час минулої атаки по Києву, на жаль, не вдалося збити жодної балістичної ракети. І це вказує на те, що у нас дійсно серйозний дефіцит. І такі рішення президента США Трампа щодо зупинки допомоги Україні, щодо того, що тридцять ракет-перехоплювачів знаходяться до цього часу в Польщі, а ці ракети, вони могли би змінити ситуацію, і, наприклад, під час цієї атаки ракетної і минулої Україна могла б збити хоча б частину балістичних цілей. Стосовно того, як відпрацювали наші сили протиповітряної оборони, наші повітряні сили, є заява від Ігната, що не потрібно нагнітати, що шахедів летіло усього близько трьохсот, а решта безпілотників – це безпілотники-обманки, щоб відволікати наші системи П П О, тобто це не сімсот плюс шахедів, ні, триста, близько трьохсот шахедів. Також він зазначив, що протиповітряна оборона непогано впоралася, що є певні наслідки від кинжалів, хоча далеко не всі вони долетіли до цілей. Щодо відповіді України, сьогодні російські пропагандисти повідомляють, що російські засоби П П О за добу збили понад двісті двадцять шість безпілотників З С У. Є гучні заяви з Кремля вустами тої ж Захарової, яка почала закликати світову спільноту, щоб вона засудила удари З С У по військових цілях в Курській області, в першу чергу по Курську і Рильську. Вона почала кричати, що буцімто Україна таким чином здійснює терор. Більше того, деякі російські так звані дипломати звертаються навіть до Трампа, щоб Трамп зупинив Україну. І як вам взагалі таке, такий повний цинізм на тлі такого терору масово по Україні Кремль ще починає показувати пальцями на Україну? Хоча Україна б'є виключно по військових об'єктах.
Щодо ситуації на полі бою. Згідно повідомлень від Генштабу З С У, за добу на фронті відбулося сто вісімдесят три бойових зіткнень. Найскладніша ситуація і надалі залишається на Покровському напрямку, на Донеччині. Втрати окупантів за попередню добу тисяча п'ятдесят військовослужбовців, плюс п'ять танків, і загалом сьогодні така кругла цифра – одинадцять тисяч танків з початку повномасштабного вторгнення. Також хочу відмітити, це те, що окупанти втратили шістдесят вісім одиниць артилерійських систем і загалом уже понад тридцять тисяч сто артилерійських систем. Це дуже велика кількість і щось дуже сумнівно, що на Росії скільки їх було. І це, хоч і не прямо, вказує на допомогу Китайської Народної Республіки. І я нагадаю, що навесні цього року президент України Зеленський акцентував увагу на тому, що Китай допомагає країні-агресору з артилерією. І, на жаль, незважаючи на такі величезні втрати артилерії, щоденні втрати, десятки систем, Кремль ще й надалі має можливості обстрілювати Україну. Щодо заяв з Європи. Є заява від канцлера Німеччини Мерца, який наголосив, що дипломатичні засоби для завершення війни в Україні вичерпані і що Німеччина буде й надалі підтримувати Україну. Щодо Мерца я додам, ЗМІ пишуть, що він запланував на осінь цього року, на жовтень, поїздку в Китай. Тому загалом щодо Німеччини, Німеччина безумовно буде продовжувати підтримувати Україну, але цілком можливо Мерц буде намагатися домовитись якось з Сі Цзіньпіном з Китайською Народною Республікою. Хоча сумнівно, що можна якось домовитись, потрібно тиснути. У вчорашньому випуску я висловлював свою думку і говорив про те, що потрібен спільний тиск і США, і Європейського Союзу. Також є заява від президента Франції Макрона, який акцентував увагу на тому, що європейці ніколи не кинуть Україну, на кону наша безпека. Друзі, а закінчуємо цей випуск на такій ноті. Сьогодні російські пропагандисти почали повідомляти росіян про ще одного ворога. Вони пишуть, що у відносинах з Москвою Киргизстан придивляється до досвіду Азербайджану. Водночас російські пропагандисти наголошують на тому і задаються таким питанням, активно ламають голову, чому спільна історія не допомагає дружити з сусідами. Дивно, але російські пропагандисти все ніяк не можуть сприйняти те, що колишні республіки Радянського Союзу є незалежними державами, державами, які мають свою власну історію. А щодо так званої спільної історії, історії колонізації цих країн Москвою, то як ця так звана спільна історія може допомогти дружити з Москвою? Як взагалі і до чого апелюють російські пропагандисти? Але не дивлячись на такі крики російських пропагандистів про те, що навколо одні вороги, крики про так звану спільну історію, претензії такі до колишніх країн Радянського Союзу, є повідомлення від російського Мінфіну, що у бюджеті лопнула остання скріпа, що на Росії почали знижуватися реальні збори податку на додану вартість, тобто російська економіка продовжує стрімко деградувати. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.